На яку допомогу українці можуть розраховувати в Болгарії? Якщо українці проживали в готелі, визначеному для розміщення та внесеному до Національного туристичного реєстру, вони можуть залишатися там до 31 грудня 2024 року. Готель отримуватиме 15 левів, 380 гривня, на добу за одну людину, що покриватиме лише проживання. Харчування не надаватиметься. Для українців, які отримали тимчасовий захист після цієї дати, житло надаватиметься тільки в місцях, затверджених урядом. Спеціальні притулки з реєстру притулків. Місця у державній, комунальній власності. Такі місця отримуватимуть 18 левів, 407 гривня, на добу за одну людину, що покриватиме лише проживання. Харчування не надаватиметься, але біженці будуть забезпечені мийними та гігієнічними засобами. Право на гуманітарну допомогу не матимуть біженці, які мають трудовий договір, зареєстрований у Національному управлінні з доходів і зборів, отримують фінансову допомогу на оренду житла, житлові ваучери або інші форми житлової допомоги в рамках інших державних програм. Збережи. Підпишись. Поширь.